Пожежна машина з сиреною наближається до об'єкта, але дістатися місця події оперативно заважають пересічні автомобілі.
Решения наших граждан, которые даже просили их убрать машины, они просто не убирали машины, не давали даже заехать пожарным машинам на территорию рынка.
Щодня ці хлопці наражаються на небезпеку приблизно за 3 тисячі гривень на місяць. Але свою справу знають добре. На імпровізованому займанні демонструють, як гаситимуть справжнє. Однак воду не використовують.
Якщо вони будуть пускати воду реально, то ж ви ж розумієте, що це будуть збитки якісь.
Керує пожежниками ось цей чоловік. Прибувши на місце, він оцінює рівень і силу полум'я, віддає накази. Завдання не тільки загасити пожежу, але і виявити постраждалих. Сергій, орендатор торгівельного майданчику, отримав тренувальне ушкодження. Каже, якби сталася реальна пожежа, про товар би думав в останню чергу.
Товар спасати, людей треба спасати. Молодіж треба спасати.
Адміністрація та працівники об'єкта мають знати, яких правил необхідно дотримуватися, аби уникнути пожежі та врятувати людські життя. Поки що на ринку є недоліки.
Упущение с нашей стороны, к примеру, селекторная связь. С утра мы предупредили то, что сегодня будет учение, она работала. Сделали два объявления, она работала. На последнем объявлении она у нас заглохла.
До лав рятувальників може долучитися будь-хто. Для цього слід звернутися до найближчої рятувальної частини за місцем проживання. Там пройти фізичний та психологічний огляд. Нормативи ж звітного тренування рятувальники виконали на відмінно.
Задачу выполнили, насколько она была поставлена. То есть люди у нас имеют специальное образование, подготовленные. Нам не имеет значения, что тушить, мы умеем все.
За добу на номер 101 надходить не менше 5 тисяч дзвінків, з них викликів 30-50. Навантаження суттєве. Аби відновити сили, пожежникам допомагають психологи. Передбачений і літній відпочинок в санаторії під Одесою. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».